Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. В сьогоднішньому відео будуть фігурувати у мене чашки, чашки велетні, або як їх називають апетитні та напівапетитні. І українських виробників будуть вироби, і один із виробів буде належати Росії. І так, розпочну я свій огляд з ось цієї красунечки. Чашка форми келихувата. Зразу не буду тримати інтригу, скажу, що це наш Довбиш знаменитий. Чашка ємністю 600 мл, досить таки велика. Чому називають такі вироби чашки-гіганти, чашки велетні апетитні? Тому що дійсно люди, які полюбляють пити багато чаю, наприклад, чи іншої якоїсь рідини, чи молока, чи того ж самого компоту, в будь-якому випадку отримують задоволення від от таких виробів, які я зараз вам демонструю. Значить, чашка, незалежно від того, що вона така велика, але вона досить таки легенька. Гарно світиться. Багато позолоти по верхньому обідку та по ручці. Це ручна підрисовка має місце. Це штамп іде у вигляді позолоти з ручною підрисовкою. Бачите, оце все, це виноградики, <coughs> це все ручний розпис. По всій ширині кружки, чашки. Я вже сказала, що це виріб Довбиського фарфорового заводу, але ж коли він його випускав. Як ми бачимо, ось таке зелене клеймо, другий сорт, 16-та група складності, і по кольору клеймо ми можемо оприділити, що це до 60-го року, це кінець 50-х років, тому що зелений колір клейма був дореформений. Другий сорт, третій був чорний на той період часу, а уже після реформи, після 60-го року, зелене клеймо відповідало третьому сорту. Наскільки мені не зраджує пам'ять, я десь читала, що таке оздоблення називалося на Довбиському фарфоровому заводі святкове.
Дуже легенька, білосніжний фарфор, до речі, і глазурь пречудова. З задоволенням придбала її в свою колекцію. І так, форма келихувата, чашка апетитна. Другу чашку такої форми я вам хочу продемонструвати. Ось таку, це вже в кобальті. І це зовсім інше підприємство. Знатоки фарфору вже здогадалися, якому підприємству належить ця чашка велетень. Ми бачимо ось таке клеймо. Це Полонський завод художній, це Полонський фарфоровий завод. Це уже 60-ті роки, третій сорт, 10-та група складності, і ціна в той період часу була 2 карбованці 45 копійок. Чашка чудова, дуже гарний малюнок, реп'ях або чортополох ще називають оцей малюнок. Красивий кобальт з переливом, багато позолоти, як бачимо, і на самому малюнку, всередині чашки, по верхньому битку і ззовні. Те ж саме по нижній поденці також іде позолота. І на ручці маємо таку шикарну, широку позолоту. Малюнок різниця. З однієї сторони це ось такий повноцінний малюнок йде, а позаду, з іншої сторони чашечки, у вигляді тільки такого листочка. Ємність також цієї чашки 500 мл, пів літра. Рідини поміщає в собі ця красунечка. Так. Вона також світиться, однак не так яскраво, як перша чашка. Фарфор тоненький, білосніжний. Далі, подивіться, яку красунечку я вам хочу показати. Це також чашка апетитна. Тут не 0,5, а 0,45. Рідини поміщається в цю чайну пару. Чайна пара досить красива, таке повноцінне криття червоне, ручний розпис. По червоному критті ось такий жовтий чудовий розпис. Застосування, в тому числі і позолоти.
Значить, ми дивимося, що це Баранівка. Таке клеймо ставилося з кінця 50-х років. Перший сорт, 20-та група складності. До речі, це найвища група складності. Я так думаю, що із криття та малюнку, який було використано на даній чашці. Таке ж саме блюдечко, блюдечко в діаметрі 20 см, досить таки велике. Я хочу зазначити слідуюче. Не знаю чому, але червоне криття, воно страждає з якимись такими плямами, цятками якимись. Найбільш по відношенню до інших видів криття. Чи то жовтого, чи то зеленого, чи то будь-якого іншого. А що стосується червоного, то ось такий неохайний трошки вигляд має в результаті використання такі вироби. Так, незалежно від того, що це клеймо з кінця 50-х, однак цей виріб ідентифікувати вдалося досить таки просто, тому що на ньому є дарчий напис. Ось такий дарчий напис. З днем рождения, Льошенька. І ми бачимо 1961 рік. Я його виводити не буду. У мене також є предмети з дарчими написами, тому хай залишається. Ось така красуня з'явилась в моїй колекції. Я вже говорила, Баранівка, перший сорт. Бачите, хоча перший сорт це відповідав до 60-го року, однак, ви знаєте, можливо, вона була і придбана в кінці 50-х років, а потім подарована з дарчим написом в 61-му році, не знаю. Но клеймо говорить одне, дарчий напис свідчить про інше. Ось подивіться, яка красунька. Так, дивіться, як вона гарно світиться, бачите? Квіточки, малюнок, незалежно від таке, що криття яскраве. Однак тонкостінний фарфор досить таки легенький, і ви вже впевнилися в тому, що він дуже добре просвічується.
Так, слідуючу чайну пару апетитну я вам хочу продемонструвати ось таку. Любителі фарфору обожнюють малюнки з бузком. І мені вдалося придбати, це перша чашка, чайна пара з таким малюнком у вигляді бузку. Є інші вироби, є у мене тарілочки, є інші фарфорові, є інші деякі фарфорові речі, однак чайна пара саме з таким оздобленням у вигляді бузку з'явилася у мене вперше. Скажу відразу, коштує такий виріб недешево. Однак я його придбала, тому що було дуже велике бажання мати її в своїй колекції. Любителі фарфору здогадались, це не українського виробника фарфоровий виріб, це Дульово. Ось тут таке клеймо. Бачимо зелене клеймо, 20-та група складності і клеймування ось тут на тарілки проглядається, що це Дульово, третій сорт 67-го року. Випущена була така чайна пара. 20 діаметрі блюдце, досить таки велике. Бачите, ось такий малюнок. Це не ручний розпис, це деколь з підрисовкою. Ну, дуже і дуже гарний малюнок. До речі, ось дивіться, бачите, як воно мені співпадає ось з бузком, який є у мене на столі на картині. Чашка має ось таку невеличку гілочку бузку з однієї сторони, а з центральної сторони ось така велика, превелика гілка бузкова. Позолота є тільки по обідку всередині. На ручці позолота відсутня. І ось подивіться, як гарно вона вписується зараз в картину, яка знаходиться у мене на столі. Так, апетитні мої та напівапетитні чашки. Завершувати я буду дуже простенькою річчю. Я не могла знайти п'яту, вірніше, річ. Зазвичай у мене 5 фігурують предметів. На барахолці простеньку, простеньку, яке не відповідає тим красотам, які я вам до цього показала. Це ось таку чашку, напівапетитну, тут 350, 380 мл. Вона, це деколь, дитячий малюнок. Бачите, який милий песик зображений на цій чашечці.
Деколь така червоного кольору. Досить таки цікава, і це Довбиш, другий сорт. Бачите, це 2000-ні роки, вже перед закриттям, тому що тут є люстр, така стрічка люстрова всередині даної чашки. Однак вона зовсім-зовсім новенька, і я її придбала із-за того, насамперед, що мені сподобався малюнок, а також те, що вона друга, що вона нова, і по-третє, із-за того, що продавець всього-навсього продала мені її за 50 гривень. Абсолютно нову, некористовану річ нашого рідного Довбиша. І так, на сьогодні все. Якщо вам сподобались мої придбання нові в колекцію, прокоментуйте, поставте вподобайку і не забувайте підписуватись на мій канал. До нових зустрічей, до нових відео. Всім миру, щастя та добра!